Добрий день, любителі світового кіно. Тільки нещодавно нам показали святковий випуск «Вартові галактики», як вже нам дають перший трейлер для третьої частини «Вартових галактики». Востаннє нам показували фільм про космічну команду у травні 2017 року. Таким чином, пройде рівно 6 років перед тим, як вийде третя частина, яка запланована на 5 травня 2023 року. Але чого чекати та що покажуть у новому фільмі, про це я і хочу поговорити у цьому відео. Друзі, а перед початком відео хочу вам запропонувати магазин коміксів та фігурок. На сторінці Інстаграм та на їхньому сайті можна знайти багато чого цікавого. Комікси, фігурки, артбуки, манга та інше. В наявності більше 2000 коміксів англійською мовою та кілька від українських видавців. Манга також є англійською та українською мовами, є більше 200 фігурок та статуй. Кожного дня вони роблять аукціони, які стартують з 1 гривні. Окрім цього, можуть привезти вам будь-яку фігурку чи комікс з Америки на замовлення. Тому раджу вам подивитись на їхню сторінку в Інстаграм та їхній сайт. Посилання я залишу у закріпленому коментарі та в описі. Трейлер починається з кадру Зоряного лорда, який стоїть на містку корабля. Нас не було досить довго, каже він голосом за кадром, маючи на увазі той факт, що всю команду, окрім ракети, Танос перетворив на порох у війні нескінченності. Але незалежно від того, що станеться далі, галактиці все одно потрібні її вартові. Повторюючи заяву Зоряного лорда, вартові зображені в темно-синіх і червоних уніформах, як данина праці Дена Абнета та Енді Ленінга над коміксами «Вартові галактики». Це цілком доречно, враховуючи, що пробіг Абнет енд Ланнінг послужив головним натхненням для Гана. Потім вони приземляються в тому, що, здається, є передмістям, однак щось явно не так із цим світом, і швидко стає зрозуміло, що вартові взагалі не на землі, а на контрземлі. Контрземля є фірмовим творінням вищого еволюціонера. Ця штучна копія Землі покликана стати раєм, де Віндем може проводити свої нечестиві експерименти, вільно від сторонніх очей і надокучливої моралі людства. Контрземля – це майже точне дзеркало звичайної Землі. Він навіть обертається на протилежній стороні від Сонця. Суть полягає в тому, що час рухається зовсім по-іншому, що дозволяє Віндему пришвидшити свої еволюційні експерименти. До речі, зверніть увагу на цей кадр, де вартові стрибають у космос у цікавих різнокольорових костюмах. І цікаво тут те, що ці костюми схожі на голову Целестіала, які будуть одним із головних антагоністів у найближчих фільмах Marvel. Саме їх будуть шукати вічні, до яких у кадрах після титрів фільму «Вічні» приєднався брат Таноса Ерос. Також неможливо не звернути увагу, як подорослішав Грут, хоча насправді він виглядає якось дивно, обличчя все ще дитяче, а ось тіло, як і у володаря його голосу, Віна Дізеля.
Ну і звичайно приємно бачити, що вони нарешті знайшли Гамору, яка приєднається до команди та буде разом з ними рятувати світ. Це можна побачити, коли вони знаходяться у в'язниці, хоча це не доводить, але є ще момент, коли вони готуються до бою, а Ракета каже, що він задовбався тікати, а на задньому фоні можна побачити зелену руку Гамори, яка також готова до бою. Або коли уся команда пафосно йде назустріч ворогу, хоча тут Гамора знаходиться трошки позаду, що говорить про те, що вона ще не звикла до команди, до якої входила її інший варіант. Також вартові галактики знову зустрінуть монстра Обеліска, якого вони здолали у другій частині, що було завданням, яке вони виконували за проханням суверенів. Хоча в минулій частині вони його вбили, напевно, це може бути його родич, який хоче помститися. Але що більш цікаво в цьому трейлері, так це те, що нарешті нам показали вищого еволюціонера, якого зіграє Чуквуді Івуджі. Вперше він був представлений у 1966 році в коміксі «Могутній Тор» номер 133 і номер 134. Вищий еволюціонер також відомий як Герберт Едгар Вінхем, вчений, який дуже цікавиться, як ви вже здогадалися, еволюцією. Життєва місія Віндема полягає в тому, щоб штучно прискорити еволюцію людства. Вищий еволюціонер, який розвинув свій інтелект до найвищого рівня, володіє всім – від біології до фізики та комп'ютерів. Він може серед інших здібностей еволюціонувати та деволюціонувати інших істот, має надлюдську силу та витривалість. Він також має екзоскелетний костюм, який забезпечує захист і може допомогти вилікувати його, якщо він поранений. Тут також з'являється персонаж Віла Полтера Адам Ворлок. У коміксах вищий еволюціонер використовує камінь душі, щоб допомогти побудувати свій новий світ. Після того, як контрземля була зіпсована людиною-звіром, одним із шахрайських експериментів Віндема, вищий еволюціонер дарує камінь душі Адаму Ворлоку та доручає йому звільнити контрземлю. У другій частині нас вже дразнили дебютом Адама Ворлока, і, ймовірно, можна з упевненістю припустити, що цей космічний месія тісно пов'язаний з вищим еволюціонером у КВМ. Можливо, він навіть був створений Віндемом для Айші та Суверена, але знову ж таки ми побачимо, скільки вихідного матеріалу перейде на великий екран. Не забувайте, що камінь душі вже було знищено разом з рештою каменів нескінченності в месниках завершення. У коміксах розповідається, що вищий еволюціонер зацікавився роботами Натаніеля Есекса, більш відомого як лиходій людей Ікс, містер Сіністер, але він пішов ще далі. Подібно до Есекса, Віндем хотів удосконалити генетику людини шляхом експериментів. Тобто він ненавмисно створив расу розмовних тварин під назвою «Нові люди» у своїй цитаделі науки, яка була розміщена у Вундагорі. Пов'язуючи з КВМ, гора Вундагор була головною визначною точкою в мультивсесвіті божевілля, і де ми востаннє бачили Ванду Максимов до того, як вона зчинила самогубство.
Після того, як його покинув напарник доктора Джонатан Дрю, батько Джесіки Дрю, жінки-павука, Віндем одягнув собі срібний обладунок, щоб захистити його від перевертнів. Це додало персонажу характерний вигляд суперлиходія, варіацію якого було продемонстровано на Комік-Коні у Сан-Дієго. Вищий еволюціонер назвав свої експерименти лицарями Вундагора і використовував їх, щоб переконатися, що демонічний бог Хтон потрапив у пастку. У цій останній історії він захопив єнота Ракету, і залишилося багато предісторії, яку можна дослідити з Ракетою в КВМ. З першими кадрами трейлера ми бачимо молоду версію персонажа. Здається досить очевидним, що вищий еволюціонер відіграв певну роль у походженні Ракети. Також у трейлері можна помітити, як Грут кричить «Ми є Грут». У першій частині Грут допомагає зміцнити новеньких вартових як сім'ю, особливо тому, що він пожертвував собою, щоб врятувати своїх друзів. Тут він так само кричить під час фрагмента, у якому він і Пітер стріляють по своїм ворогам. Це створює трагічний поворот подій, оскільки здається, що хтось міг щойно померти, і багато хто припускає, що Ракета зустріне свій нещасливий кінець. Повторення Грутом його знаменитої фрази наводить на думку, що вартові – це сім'я, яка, можливо, готова пожертвувати собою, щоб врятувати інших. Раніше Джеймс Ганн підтвердив, що «Вартові галактики» Том 3 буде дуже зосереджений на Ракеті, досліджуючи предісторію та походження персонажа, а трейлер показує, що глядачі побачать його на різних етапах його життя. Це змусило багатьох повірити, що це буде остання битва Ракети в КВМ, особливо тому, що Ганн стверджував, що Ракета є його улюбленим персонажем з усіх, з якими він працював, і хотів розповісти його історію до кінця. Так само, як і Ракета, це, безперечно, було б емоційним ударом, якби Богомолиця померла, особливо після того, як «Вартові галактики» святковий спеціальний випуск підтвердили, що вона є біологічною сестрою Пітера. Взагалі, що стосується історії Ракети, то тут можна багато чого розповісти. Ракету часто не помічають у КВМ, частково через статус вартових галактики як другої команди франшизи, окрім месників. Навіть у самій команді вартових у центрі уваги зазвичай Зоряний Лорд і Гамора. Перший і другий фільми не пояснювали багато про те, як був створений Ракета, але цей фільм змінить усе. З усіх членів команди Ракета насправді має найбільш незвичайну та переконливу передісторію. Про його походження натякали в КВМ, але так і не пояснили повністю. Історія походження у коміксах неймовірно похмура. Він був створений за допомогою генної інженерії та наділений штучним інтелектом, з єдиною метою виконання обов'язків прибиральника в притулку розміром з планету. Ця планета напівсвіт, це місце, звідки Ракета, як показано у першому фільмі «Вартові галактики», люб'язно враховує його судимість, що свідчить про те, що ця частина його життя однакова як у коміксах, так і у КВМ.
У будь-якому випадку здається очевидним, що Ракета, якого показують у першому фільмі «Вартові галактики», все ще живе зі шрамами свого минулого, близькими до поверхні. Хоча його агресивний характер і схильність до насильства легко вважати властивими рисами, більш ймовірно, що це результат того, що він злісно відмовляється від ролі доглядача, яку йому довелося виконувати. Це також могло б значно пояснити, чому йому так важко довіряти своїм друзям і виявляти відкриту прихильність до них. Його історія означає, що він так і не зрозумів цього до кінця, до подій у фільмах. Трейлер також показав, що Ракета був дитиною, коли над ним почалися експерименти, що узгоджується з темним походженням з коміксів. Крім того, вартові також бачать, коли відвідують гуманоїдів, схожих на Ракету, на планеті, яка моторошно схожа на Землю, що є посиланням на елементи з коміксів. До речі, можливо, Ракету замінить схожий персонаж, якого ми побачили в трейлері. Він обіймає видру, це швидше за все Ліла. Незважаючи на те, що Ліла далеко від основного персонажа Marvel Comics, вона не новачок. Дебютувавши на сторінках неймовірного Халка, вона назвала напівсвіт своїм домом. Її батьки побудували іграшкову імперію Майха Механік з нуля, але після їхнього вбивства нею заволодів їхній підступний колишній соратник Джадсон Джейкс. Джейкс, як і багато інших у всесвіті Marvel, прагнув одружитися з нею через її багатство, але вона не цікавилася їхніми досягненнями. Швидше вона закохалася в Ракету, з яким втекла, щоб жити сповненим пригод життям. Незважаючи на те, що Ліла публікується десятиліттями, це буде її дебютом. Хоча це не означає, що її раніше не згадували. Ракета та його майбутніх товаришів по команді заарештовує Нова Корпс на початку першого фільму. Їхня особиста інформація відображається на голографічному екрані. Коли настає черга Ракети, з'ясовується, що окрім Грута, Ліла вказана як один із його відомих соратників. З огляду на те, що перший і третій фільм «Вартові» вийдуть на екрани майже через десятиліття, це дуже довгострокова історія. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.